Лев Данилович – постать, імені якого Львів завдячує своєю назвою. Історики називають його не меншою фігурою, ніж його батько Данило Галицький. Але нам, звичайним людям, відомо про Лева дуже мало. Яким князем був Лев Данилович? Чи був по смерті батька хорошим політиком? І хто заснував Львів? Мене звати Каріна Хольвінська, і я знаю відповіді на ці питання. Почнемо спочатку. Вважається, і так вам скаже більшість, якщо ви не думаєте когось запитати, що Львів заснував король Данило, за що і стоїть йому в місті чудовий пам'ятник. Але все не так просто, як ми звикли думати. Фактично чіткої дати заснування Львова не існує. Давайте розбиратися. Існує літописна згадка, яка датується тисяча двісті п'ятдесят шостим роком. Там йдеться про величезну пожежу у місті Холмі. Цю пожежу було видно навіть за дуже багато кілометрів, а саме у Львові. Проте у дві тисячі десятому році Іван Паславський, відомий історик, зробив відкриття. Яке? Отож слухайте. Вчений виявив французький стародрук, у якому містилась суперечлива щодо загальноприйнятої версія заснування міста. Йшлося про те, що Львів було засновано задовго до першої літописної згадки – тисяча двісті сороковий рік, що на п'ятнадцять років раніше, ніж дата, від якої відштовхуються усі річниці святкування дня народження міста. А отже, дата заснування Львова може бути дещо давнішою, аніж прийнято вважати. Скоріше за все, Левові тоді було від дванадцяти до п'ятнадцяти років. Проте цей вік у ті часи вже був фактичним повноліттям. Тому морально і фізично він міг заснувати місто Львів. Вже згадана нами французька хроніка згадує і про засновника міста, проте не зовсім того, якого ми звикли вважати. На Галицькій брамі, як свідчить дослідження істориком джерела, був надпис «Князь поклав мені підвалини, нащадки дали ім'я Леонтополіс». Що ж, тут розібралися. А тепер скажемо кілька слів і про його біографію. Ми знаємо, що його мама була донькою Мстислава Удатнього і звали її Анна. Сам Мстислав був внуком Ярослава Осмомисла. Найстаршим сином родини був Іраклій. Коли народився Лев, точно ми не знаємо. Іраклій, очевидно, народився десь у тисяча двісті двадцятому році. Ну а Лев десь тисяча двісті двадцять п'ятого. Наступний за Левом був Роман, тоді Шварн і Мстислав. тисяча двісті сорокового року Лев отримав Перемишльське князівство. Він все життя не злазив з коня. Це був полководець. І це не дивно, бо починаючи з тисяча двісті сорок п'ятого року не було майже жодного мирного року. І Лев брав участь в тих подіях, не зважаючи на те, що він був князем Перемишльським, а після тисяча двісті сорок п'ятого року ще й Бельським. До речі, Львів збудований на межі земель Лева, Перемишльського і Бельського князівства. І Лев абсолютно не менша фігура, ніж Данило Романович.
По смерті батька Лев не прийняв корони, але цікаво, що західні джерела його називають королем. Згодом він подався у монахи. Хресне ім'я Лева Онуфрій. Лева могли похоронити без всяких прикрас, тому що людина, яка йшла в монастир, ставала ченцем. І був ти князем чи ні, ти ставав ченцем. А ченців хоронили навіть без трун. Ось так закінчили життя Лева Даниловича, князя, якому ви чомусь не побачите пам'ятників. Майже кожен, хто цікавився минулим Львова, знає історію про те, в честь кого назване місто. Однак на цьому розповідь закінчується. А дарма. З вами була Каріна Хольвінська. Вивчайте нову інформацію разом із рожевими окулярами. Па-па!